Два дні тому назад ми побачили, як в Чернівцях захоплювали кафедральний собор Української православної церкви, і як православна Буковина, велика стихія, на чолі з митрополитом Мелетієм повернула нашу святиню. І всплили дуже цікаві відеоматеріали з внутрішніх і зовнішніх відеокамер кафедрального собору. Наприклад, коли одного із бойовиків привезли на інвалідному візочку. Там вони довго стояли, молилися, а потім він став і з іншими бойовиками почав творити чорне діло. І ось питання, як таке може бути? Як можуть знущатися над людьми з обмеженнями, які користуються такими інвалідними візочками? Але це ще не все. Також відеоспостереження зафіксувало Святослава Кішлара, заступника поліції в Чернівецькій області, який приймав участь у захопленні собору. І наші люди також зняли, як він пригав через паркан. І питання, як таке може бути? Що взагалі відбувається? Всі ви пам'ятаєте те відео, як священника за парканом побив молодий чоловік, розбив лоба. Але саме страшне відбувалося всередині, коли отець Віталій, отець Роман попав під руки отої великої толпи молодовиків, які бились на початку в храмі, а потім вивели на вулицю і дуже сильно побили отця Віталія, але саме сильніше побили отця Романа, якого штовхнули на землю, він затилком головою ударився об землю, потім били кулаками, потім волокли його за волосся, потім витягнули як якусь непотріб за паркан і там залишили. Зараз священик, який народив восьмеро дітей, який продовжує свій рід нашій державі, нікуди не від'їжджає, все робить для того, щоб діти залишилися тут, виховує їх, кормить їх, його побили, і зараз він лежить в лікарні. І питання, за що? За що така жорстокість? Що отець Роман зробив цим людям? Що він зробив такого поганого? Отець Роман фарбував приміщення біля собору, і його настигла ця біда. Його побили, зараз він в лікарні. І поясніть, будь ласка, мені, як пояснити його дітям, що зробили з його батьком, за що його побили, що зробили? Як пояснити це все безумство нашим дітям, що відбувається? Наша Українська православна церква, священники моляться, допомагають, все роблять. Звідки така жорстокість? Що побудило зробити іменно так це все? Ми батюшку не залишаємо, він знаходиться в лікарні, йому потрібна і фінансова допомога, його сім'ї потрібна допомога. Внизу реквізити, не залишаємо отця Романа і його друзів, і його сім'ю. І пам'ятаємо, що нещодавно ми бачили один кадр, як людина зірвала хреста з нашого священника. І що з нею трапилось? І таких історій ми знаємо чи немало. Дуже шкода цих людей, які це творять. Дуже шкода, що в такий час Росія пре з всією своєю потужністю, і нам потрібно триматися, підтримувати один одного, щоб не втратити все. І дуже шкода, що таке відбувається, що таке бачать наші діти. Поможи нам Господь. Не униваємо, крепимося. Господь про це нас попереджав. Все буде добре.